Сільське господарство в Є С полягає в тому, що на рівні Європейського Союзу встановлюються єдині ціни на сільськогосподарську продукцію всередині Є С і єдиний механізм підтримки цих цін. А також встановлюються мінімально допустимі ціни на найважливіші сільськогосподарські продукти, і ці мінімально допустимі ціни визначаються заздалегідь. Крім того, в Є С діє свобода торгівлі сільськогосподарською продукцією всередині Європейського Союзу. Це передбачає, що відсутні якісь тарифи, да, типу митних тарифів, ввізні, вивізні тарифи, і також відсутні кількісні обмеження, і, тобто також ввізні, вивізні квоти. Встановлюються дуже жорсткі єдині правила зовнішньої торгівлі сільськогосподарською продукцією з третіми країнами, тобто тими, які не є членами Є С, це щодо імпорту-експорту. Да? І також встановлюється єдиний митний тариф у торгівлі з третіми країнами. Це те, що я в інших відео вам розповідаю про передачу певного державного суверенітету у сфері митної політики на рівень Європейського Союзу. І це якраз передбачає встановлення Європейським Союзом митних тарифів, визначення єдиної митної політики. Це поширюється і на сільське господарство. Тобто Є С вирішує, з якими країнами можна торгувати і за якими цінами. Що цікаво для постачальників, то це те, що в Є С встановлюються компенсації для імпорту і експорту продукції, для того, щоб захистити власних виробників. Наприклад, постачальники країн Європейського Союзу отримують кошти, тобто субсидії від Є С, щоб постачати свою продукцію в інші країни за нижчими цінами. Тобто, якщо ваша продукція не конкурентоздатна, бо вона дуже дорога і якість її не дуже добра, то Європейський Союз <laughs> дає вам гроші для того, щоб ви її успішно і добре продали за кордоном. Ну, як на мене, <laughs> чесно кажучи, то така система не дуже сприяє розвитку конкурентоздатності сільського господарства в країнах Європейського Союзу. Що ще хочу сказати, що в Є С також забезпечене єдине таке спільне фінансування сільського господарства через спеціально створені європейські фонди у сфері сільського господарства. І це фінансування спрямовується на підтримку. І, до речі, на цю підтримку йде більше половини бюджету Європейського Союзу. Кошти здебільшого йдуть на підвищення продуктивності, модернізації сільськогосподарського виробництва і на підтримку цін. Але давайте подивимося на реальні цифри. От, наприклад, за фондом гарантування сільського господарства дев'яносто відсотків бюджету йде на підтримку доходів. Наприклад, підтримка молодих фермерів, підтримка базового доходу, додаткова підтримка доходу і тому подібне. І тільки десять відсотків йде на підтримку ринку. Другий фонд в сфері сільського господарства – це фонд розвитку сільських територій.
сімдесят п'ять відсотків бюджету знову йде на прямі виплати, двадцять п'ять відсотків йде на розвиток сільських територій і ще три відсотки на різні сектори, типу там підтримка бджільництва, підтримка виробництва хмелю, е, і тому подібне. При цьому впровадження спільної аграрної політики Європейського Союзу залишається найскладнішим завданням, пов'язаним з її фінансуванням, якраз про те, що я щойно казала, і непередбачуваними проблемами на міжнародних сільськогосподарських ринках. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал.